Привіт ще раз всім. Це відео буде реакція на мої відео. От. Хто ще не бачив, чому у мене немає прямої трансляції, ось, будь ласка. Щось заблоковано, непонятно що. Ну, це таке. Да. Цікаво дуже виходить, які я правила цей нарушив. Дуже мені цікаво. Ну, це таке діло. Давайте почнемо з найстаріших. Так.
Я повернувся. У мене була така робота, а ці малолетки знищили моїх братів. Треба їм помститися. Але спочатку треба потренуватися.
Тут я завтикав. Ні, ну прикольне відео, мені подобається.
Але я це зробив, але де ж вони? Кажись, це вони. Дивись, як я можу.
Так, задумка то, що це ось він цілиться. Це він стрельне, цілиться. Стрельне.
Ой, да так всім. Ага. Що це за чубрик? Аналямбус.
Я налямбус.
О, привіт, малолетки. Ну що, у вас є запитання, звідки?
Пістолет так.
Куда твій брат?
Запитань нема, немає.
Аналямбус, ти що зробив?
Один. Тобі прийшла хана. Отцепись від мого брата. Валерчик, вонючий перчик, як завжди, Завчасно.
Валерчик.
Бачу, що ти любиш ризикувати. О, ще один старий хрищ.
Це відео.
А ти знаєш, що мститися — це солодке.
Пора уносить ноги і рожать хот-доги.
Дивись, і тут собака дереться. А ти, дід, не такий уж і промах. А, ах ти ж. А! На тобі на лямбус.
Тут він такий не зрозумів. А де логіка?
О, відвернувся.
Тут жорсткі боксерські навички показують. Так, ну добре, з цього відео достатньо. Зараз подивимося, наприклад, таке відео, як. Так. Так. Блін, як я. Так, подожди. Оце ми перейдемо. О. Давайте едіт тут такий подивимося.
Saç bagurtaki siyasi. Saç bagur, saç bagur, saç bagur, saç bagur, saç bagur, saç bagur, saç bagur.
Якщо чесно, з недавнього часу я YouTube не люблю. Дуже, тому що у нього такі дебільні правила. Так от. Ой, він ще такий.
Saç bagurtaki siyasi. Saç bagur, saç bagur, saç bagur, saç bagur, saç bagur, saç bagur, saç bagur.
20 раз.
Так. Давайте ще подивимося сьому серію другого сезону Гри в кальмара. Це дивимося. Це оце. Так.
Алло, поліція, докладіть подальніший план дій. Поліція, алло. Що там? Не відповідають. Позвоните мені, коли вони здадуться. Як скажете.
-1. Я буду рахувати. Два. Три. А ні. Два. А ні. Два, один. Два, один.
О, дивись, поліція. Ховайся.
Щоб ви розуміли, сценарій на одну серію — це десь один листок на дві сторінки. Прикиньте, скільки мені сценарію треба писати і його виповняти. Десь годину треба на те, щоб я зняв, ну, десь одну серію, ну, мабуть, трошки більше.
Відступаємо. За ними.
Спросите мене, чого багато персонажів з усами, тому що, ну, як придумати другий образ, ну, куртку одягати, хоча навіщо куртку, ну, якби. Тому, ну, уси — це моє все. Ось вам спойлер від третього сезону. Там буде трикутна маска ще. І буде голосування, яке буде дуже цікаво. І один із головних персонажів Тютю.
Стояти на коліна.
Напишіть в коментарі, які.
Де знаходиться твій голова?
Також пишіть в коментарі всі питання, які я хотів би, щоб ви написали в прямій трансляції в чаті, але пишіть тут.
Ось туди. Направо
І в слідуючому відео я на це відповіду.
Солдати є? Багато? Є, і багато.
Добре, зніми маску.
О, це мені нравиться, коли маску хтось знімає. Це так прикольно. Ну, рівно 4 хвилини.
Іди. Добре.
Оп. О, такий ззаду. Пау-пау-пау.
Не зрозумів. Що не зрозумів? Йди швидше. Добре.
Та я ж нажимав. Так, добре. Зараз. У нас така душевний ролик вийшов, так ми, можна сказати, такий відкритий. Тому що, ну, знаєте, ну, це така дурна ситуація якась, ну. Хто також вважає, то що ютубні правила більшість трошечки тютю, ставте лайк.